Повня в знаку Телець. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з п'ятнадцятого листопада по перше грудня включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія вогню, Овен, Лев і Стрілець. Спочатку загальна інформація, а потім, як зазвичай, підемо по кожному знаку окремо. Що таке взагалі повня? Повня у нас про кульмінацію, ясність, завершення якихось процесів по тому сектору, де він у вас буде проходити. А Телець такий фундаментальний, стабільний знак зодіака про матеріальні накопичення, про фінанси, доходи, витрати, адже саме цим знаком управляє планета Венера. Про сімейні цінності також Тілець, про накопичення і збереження того стану, в якому, скажімо так, він знаходиться. Тобто це той знак, який не любить входити в щось нове. Повня у нас буде проходити п'ятнадцятого листопада о двадцять першій годині двадцять вісім хвилин за Грінвічем. Відповідно, якщо ви там, наприклад, живете в Україні, в Ки-, в Києві, там, Львові, Донецьк, Харків, неважливо де, у вас це буде проходити двадцять третя година двадцять вісім хвилин. Якщо ви там живете в Штатах, в Канаді, це буде трошечки інший час, треба відрахувати певну кількість годин. Дуже важливо подумати, що у вас відбувалося з восьмого по двадцять третє травня цього року, адже, скажімо так, в той проміжок часу у нас проходив молодик, який давав починання, і, відповідно, зараз, скоріш за все, можуть бути завершення процесів по тому, що для вас було актуальне в цей проміжок часу, в ці два тижні в травні. Це дуже хороше положення для місяця. Воно називається височина. Відповідно, потенційно, скажімо так, перебіг подій по тому сектору, про який ми далі будемо розмовляти, повинен бути дуже хороший. Але є маленький нюанс. А в пік повні п'ятнадцятого числа у нас буде проходити з'єднання місяця. Місяць – це наша зона комфорту. Це така інтровертична історія, там, де нам подобається м- знаходитись, там, де нам подобається бути, там, це те, що нам подобається робити, скажімо так. А м- Уран – це планета бунту, планета революції, планета новаторства, планета свободи, планета неочікуваних, несподіваних, доленосних змін. Відповідно, саме ця повня повинна принести нам не просто завершення якихось процесів, а, скоріш за все, тут можуть бути, як вам сказати, процес завершення питань, які для вас будуть актуальні в цей період, вони можуть бути непередбачувані. Щось може піти не так, як ви розраховували і планували. Тобто Всесвіт заставить вас, скажімо так, даючи ці неочікувані якісь ситуації, підійти до вирішення питань новим таким нестандартним шляхом, подивитись під іншим кутом в цілому. Бажано не впиратись цим змінам, тому що тілець, він може давати історію, що от не хочу, таку, знаєте, впертість, твердолобість, не хочу по-іншому робити, хочу тільки так, як я запланував.
Бажано приймати ці, скажімо так, зміни і підлаштовуватись під них. Тому що зазвичай, оскільки Уран, він дає новаторство, щось нове, то це потенційно повинна бути якась хороша історія, навіть як, якщо це події ці неочікувані, вони не дуже приємного формату. На глобальному рівні, що цей проміжок часу нам може дати? Дуже такі шокуючі новини, які стосуються фінансових систем, тобто, відповідно, можуть бути якісь зміни. І ми вже чули, що біткоін там перевисив якісь рекордні рекорди, і там його оцінюють зараз там вісімдесят дві тисячі доларів один біткоін. Відповідно, зараз от цей процес, він може продовжуватись. Тобто, наприклад, якісь старі системи можуть руйнуватися фінансові, там банківські установи, і щось нове по урану, новаторське, цифрове, тому що уран за це відповідає, буде виходити на перший план. А, можуть бути зміни у правлячих політичних структурах. Тобто, відповідно, тут навіть я б сказав, що навіть якісь таємниці можуть виходити назовні, коли, наприклад, якісь старі політичні клани, еліти, вони будуть іти, канути в літу, як то кажуть, а нові, скажімо так, якісь реформатори, революціонери будуть приходити до влади. А, також тут можуть бути зміни по тим правилам а, і законам, по яким ми живемо. Та також, як варіант, можуть бути якісь територіальні зміни, якщо в якихось країнах є якась нестабільна ситуація. Ну і е, в п'ятнадцятого, там, шістнадцятого ми можемо дізнатися, в, в принципі, впродовж там, до першого числа, першого грудня, можуть бути якісь а, відкриття, нові технології, не знаю, штуч, щось зі штучним інтелектом може бути, тобто якісь от такі дуже вражаючі, скажімо так, події, що ми навіть не могли так подумати, що так потенційно може бути. Фінансові питання, як варіант, для нас всіх в цілому будуть виходити на перший план, скажімо так, в нашому уже особистому житті. А питання сім'ї, сімейних цінностей, місця, де ми живемо, також будуть в пріоритеті, тому що місяць – це наша зона комфорту. Місяць управляє раком, рак дуже такий сімейний знак зодіака, і відповідно, як варіант в фінансах це може бути вирішення якогось фінансового питання або завершення якогось процесу. Може, там хтось у вас брав борг, зараз ця людина поверне гроші, або думали, куди інвестувати, зараз знайдете через ці несподівані якісь шокуючі ситуації, куди краще інвестувати, щоб отримати дивіденди. А це може бути якісь дивовижні радикальні зміни в вашій сім'ї. Тобто, там, наприклад, поповнення в сім'ї, там не очікували, що, наприклад, сестра буде завагітніє, або там не очікували, що мама там буде розлучатися, або ще якась така історія. Може, ви різко приймете рішення, скажімо так, продати квартиру і купити будинок собі там за містом. Тут, до речі, будьте обережні, тому що от чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого краще не приймати якісь радикальні рішення, І не починати до них рухатись, тому що це може не призвести до хороших наслідків. Відповідно, краще почекати вже там з сімнадцятого числа, приймати ці, там, подумати, краще обдумати, може прийде якась більш креативніша якась ідея, наприклад, замість того, що ви там приймете от в ці три дні. Як варіант. В негативі, ще раз повторюсь, цей проміжок часу може давати небажання йти в якісь зміни чи в завершення якихось процесів. Навпаки, скажімо так, бажання може бути зберегти ту зону комфорту, в якій ви знаходитесь. Але знову ж таки, Уран, скоріш за все, тут дасть якісь події, коли вам треба буде, як скажімо так, насильно щось завершити, щоб отримати набагато більше. Оскільки хороше це положення для місяця, той період повинен бути потенційно хорошим. Ну і хто найбільше відчує цей, скажімо так, період, це у нас Телець, Діва, Козиріг, земні стихії, ну і Скорпіон. Опозиція до Тельця, що там буде проходити сонце, знаходитись. Перший знак зодіака у нас Овен. Для овнів це буде другий сектор гороскопу, фінансовий сектор. Доходи, витрати, самооцінка також відноситься до цього сектору. Відповідно, а як варіант, це може бути завершення вирішення якихось фінансових питань, які у вас тягнулися півроку. Може, це буде як варіант історія, що ви ці півроку шукали, наприклад, новий, нове джерело доходу, і зараз нарешті через якісь несподівані ситуації, події, там, через інших людей, тому що Уран, в принципі, відповідає за колективність, скажімо так, суспільство, масу людей, то тут можуть прийти якісь вам пропозиції, неочікувані, скажімо так, можливості, де можна заробити, або там прийде пропозиція кращої роботи. Це може бути як варіант історія, що вас неочікувано підвищать, наприклад. Ну тут, скоріш за все, це може бути якась ситуація, дасться вам на роботі, коли ви зрозумієте, що все, тут не хочу працювати, хочу перейти на інше робо-, на інше місце роботи, в іншу компанію. Як варіант, хороша можливість, скажімо так, поміняти, скажімо так, свої фінанси в кращу сторону. Як варіант, тут може бути якісь несподівані, неочікувані витрати, на які ви не розраховували. І, скоріш за все, це може бути пов'язано з тим, що у вас відбувалося пів року назад, в період з восьмого по двадцять третє травня включно. Це може бути, ну тут я думаю, що в принципі є можливість щось якось от поміняти. Я в принципі думаю, що тут в фінансах будуть якісь у вас кардинальні зміни. Це може наступити ясність, наприклад, в контексті того, що там, наприклад, ем, хтось у вас зайняв гроші і не віддасть вам в цей проміжок часу назад борг, і ви зрозумієте, що все, треба міняти відношення до того, як і наскільки багато ви там позичаєте людям грошей. Це може бути історія, що навпаки, типу, От, не знаю, хтось вам допоможе фінансово, як би там ви хотіли відкривати бізнес, і тут неочікувано з якогось, скажімо так, джерела наступ, поступить вам якась певна сума грошей, яка допоможе вам нарешті інвестувати в свій там бізнес. Перереструктуризація може бути бюджету, ясність у вирішенні якогось фінансового питання, якщо давно не могли там роб-, е, зрозуміти, там треба чи інвестувати в машину, в покупку машини, чи не треба. От тут щось, от цей, скажімо так, цей період дасть вам зрозуміти, треба чи не треба щось робити там з інвестиціями, або там міняти роботу, щоб фінанси покращувалися. Ну і самооцінка тут може помінятися а, за рахунок якихось несподіваних подій, які можуть відбуватися з іншими людьми, або там, наприклад, в фінансах. Давайте карту пораду для вас дістанемо, подивимося, що там картішки скажуть. Королева Пентаклей випадає. Ну, або це може бути людина телець, діва, козиріг по знаку зодіака, яка потенційно прийде в ваше життя і допоможе вам якось фінансово, або підніметь вашу самооцінку. Або, як варіант, це може бути класний інвестор, який прийде з неочікуваного, з неочікуваної сторони до вас прийде. Це може бути історія, що це може бути мама або якась жінка. Ну, це може бути не тільки жінка, це може бути чоловік з більш м'якішими енергіями, якому ви будете допомагати фінансово. Може, ця людина дасть вам гроші, якщо там хтось у вас позичав. В принципі, фінансово це дуже така непогана карта, і, відповідно, вона дає можливості закріпити ваше фінансове положення. В негативі, скажімо так, це може бути момент, що, наприклад, у вас будуть якісь непередбачувані витрати, але це більш на якісь от земні ресурси, там машина, ремонт, я не знаю, типу покупка квартири може бути, на допомогу іншій людині, як варіант. Тобто там у когось щось трапиться, і вам треба буде однією певною сумою взяти і комусь допомогти віддати на, там, не знаю, на певний проміжок часу або навіть і назавжди. Розумієте, да? Но в цілому, мені чомусь здається, тут є можливості зб-, накопичити фінанси і, може, там з плином часу щось собі придбати в такому форматі для вас. Далі у нас ідуть леви. Для левів це буде пам-пам-пам, десятий сектор гороскопу, де буде проходити цей період. Прекрасна історія, адже десятий сектор – це у нас про кар'єру, статус, публічну репутацію, авторитет. А, відповідно, що тут у вас може бути? Потенційно можуть бути якісь, от те, що я казав на початку, Уран дає якісь несподівані, неочікувані, радикальні, шокуючі, в хорошому сенсі, я думаю, події, які потенційно поміняють ваш, наприклад, статус, а, репутацію, авторитет в контексті того, де ви працюєте, з ким ви працюєте або на кого ви працюєте. Тобто це може бути якісь радикальні зміни в роботі, а, неочікуване підвищення може бути. Це може бути, що вам хтось запропонує м, перейти до них працювати, наприклад, на нове місце роботи, як варіант. А це може бути історія, що, наприклад, Буде якась ситуація от непередбачена на роботі, коли ви зрозумієте, все, не хочу на когось працювати, хочу відкривати свій бізнес. А знову ж таки, може будете завершити нарешті проект, який ви почали там півроку назад. Або там півроку назад, наприклад, приходив до вас якийсь клієнт за послугами, запитав просто інформацію і так не взяв ваші послуги. І зараз він може повернутися, взяти ваші послуги, і ви от нарешті отримаєте, наприклад, якісь дивіденди. Така історія може програтися. А, як варіант, може публічна репутація, от може якась публічна діяльність у вас, тут по урану сто відсотків може вам запропонують, там, не знаю, провести якийсь майстер-клас, семінар, ну от, може стажувати когось будете, навчати, може вас хтось буде стажувати. А, це може бути історія от, пов'язана зі статусом. Ну, статус мається на увазі, це можуть бути стосунки. І, наприклад, тут можуть бути якісь неочікувані зміни. Ну, по повні, звісно, це може бути завершення стосунків або перехід на новий формат через висвітлення якоїсь інформації, тобто якась таємниця вийде назовні, або ви, вам хтось щось розкаже просто, тобто там, а я бачила там твого хахаля, типу, не знаю, там з якоюсь дівчиною, або там навпаки, от щось в такому форматі. Тобто зміна відношення до вашого партнера, це може бути неочікувана пропозиція руки і серця, неочікувана вагітність, я не знаю, а неочікуване знайомство, коли там партнер скаже, давай знайомитись з моїми батьками. В такому форматі може програтися. Ну от щось, якісь непередбачувані події можуть бути, які вас можуть потенційно шокувати, але вони зазвичай тільки на краще, розумієте, да? Відповідно, тут от якісь зміни можуть бути в хорошому сенсі, які повпливають на ваші стосунки. А, давайте карту пораду для вас подивимось, подивимось, що там картішки скажуть вам. Вісімка жезлів. Ну, як варіант, це може бути неочікувана кількість клієнтів, яка вам надійде, ем, скажімо так, в наступні два тижні, за рахунок чого ваші фінанси по тельцю збільшаться. Карта поїздки, переїзду, польота. Це може бути якась неочікувана, скажімо так, пропозиція, наприклад, від вашого керівництва, або там вказівка, що вам треба поїхати в якесь відрядження, наприклад. Може неочікуваний, не знаю, там зміна місця, де ваша робота знаходиться, і ви приймете рішення, що ви не хочете працювати, тому що вам далеко їхати. В такому форматі може програтися. Це може бути перехід на іншу роботу по цій карті сто відсотків. Це може бути якийсь бурхливий роман, наприклад, <laughs> як варіант, якщо у вас немає стосунків. А це може бути, наприклад, сумі... ясність у вирішенні якогось питання ем, з вашим партнером. Неочікувано хтось скаже, давай все-таки до вирішуємо те питання, яке от півроку у нас назад виникло, і ми його так і не вирішили разом.
Сумісна поїздка з вашим партнером кудись може бути, ну, от какое-то движення кудись повинно бути, або, як варіант, може зміниться ваш статус за рахунок того, що візьмуть нових е, працівників, а вас підвищать, наприклад, в такому контексті. Ну, взагалі, какая-то поездка, переезд, вот какое-то изменение чего-то, тут, мені здається, зміна роботи навіть як варіант можлива. Далі у нас ідуть стрільці. Для стрільців це буде шостий сектор гороскопу. Це у нас робота, служіння іншим людям, здоров'я, домашні улюбленці, рутинне життя. Ну, як варіант, на жаль, тут може бути історія, що, наприклад, неочікувано домашній улюбленець може померти, або якась хвороба, наприклад, або ще щось, коли треба буде от по фінансам, по тельцю інвестувати гроші там на лікування, наприклад, або там на одіж, там неочікувано порвалась у нього там, не знаю, пуховік вашого там улюбленця, собаки або котика, і треба терміново купляти нову, щоб, скажімо так, йому було не холодно на вулиці гуляти. А це може бути історія, пов'язана зі здоров'ям. Наприклад, тут може наступити якась ясність у вирішенні якогось питання зі здоров'ям. Не знаю, там, ем, якщо у вас особливо хронічне якесь питання, от подумайте, що у вас було півроку назад, якщо там хворіли, то зараз знову ця хвороба може вийти назовні. І будете фінансово інвестувати, скажімо так, щоб вилікуватися. Це може бути завершення якоїсь реабілітації, яка у вас тягнулася на, в найближчі півроку, наприклад. Може, ви ці півроку приймали якісь вітаміни, перестанете їх приймати нарешті. Або там півроку ходили в спортзал, наприклад, і зараз перестанете вже ходити в спортзал. Як варіант, така може бути історія. Робота і служіння іншим людям. Ну, це може бути як варіант історія, що якісь неочікувані зміни можуть бути в роботі, хтось неочікувано може звільнитися, наприклад, з колег, або хтось з керівників ем, під, подасть у відставку і, наприклад, вас поставлять на його місце, як варіант. А це може бути історія, що, наприклад, клієнт до вас приходив, ем, дізнавався там за ваші послуги півроку назад і не взяв ваші послуги, а зараз повернеться, візьме, і ви за це отримаєте фінанси. Розумієте, да? А це може бути як варіант по цьому сектору, як варіант по роботі. Ну, тут може бути і завершення роботи на поточному місці, і перехід на інше, як варіант можу запропонувати, або ясність у вирішенні якогось питання, а, яке у вас висіло от пів, півроку, наприклад. Там не могли от прийняти рішення, типу, внідрять чи не внідрять ці прав, правила в вашій компанії. От зараз нарешті буде якась ситуація, така форс-мажорна, неочікувана, яка вам дасть змогу прийняти вже це рішення і почати рухатись далі. В такому контексті може програтися. Ну от в цілому, мені чомусь здається, тут саме робота може, от якісь можуть бути кардинальні зміни у вас. Як варіант, опять же, по повні, це будуть, скоріш за все, якісь завершення процесів, ем, до яких ви довго йшли, як варіант. Давайте карту пораду для вас ще подивимось.
Король Пентаклей? Ну, це може бути людина телець, діва, козиріг по знаку зодіака. Це може бути як варіант не тільки чоловік, це може бути жінка. Це може бути як варіант інвестиція однієї великої суми, наприклад, у ваше здоров'я. Приймете рішення нарешті робити пластичну операцію або щось в такому форматі. Ця карта як варіант може давати момент, пов'язаний з роботою, наприклад, підвищення, і у вас буде більше грошей. Може прийде якийсь дуже щедрий клієнт, який вам дасть однією великою сумою більше грошей, ніж ви розраховували. Це може бути, що ця людина піде м- з вашої компанії, наприклад, неочікувано ви не, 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 неждана, нігадана, ця людина там каже, що все, я з вами більше не працюю, я йду на нове місце роботи. Тобто не ви, а хтось інший. Ну, як варіант, це більш кращу роботу можуть вам а, запропонувати. Можлива така історія, але все ж таки, мені здається, тут або це може бути клієнт якийсь, або, як варіант, це може бути колега, керівництво навіть по цій карті. А, хто може там, наприклад, от, може зміна відношення з цією людиною, наприклад, от якось спілкувалися в одному контексті, зараз почнете в іншому форматі спілкуватися. Ну, як варіант, це може бути пропозиція нової роботи. Також ця історія по цій карті можлива. Ну, мені здається, тут може бути все ж таки інвестиції якось у здоров'я у вас. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв. Бережіть себе, цьоміки-боміки.